Так, виставив я от таку, зробив приспособу, виставив я індикатор, виставив на нуль індикатор і ніжку впер так посередині між блоком і поршнем. А пралка тарабанить. Так, зараз провертаю от рукою за цей, як він це називає, де заходить кікстартер, що тягне, заводити. І провертаю. І дивлюся, скільки. Так, у нас пішло скільки там. Пішло у нас. То буде. Що то буде у нас? п'ятдесят чотири. нуль п'ятдесят чотири. Пробуємо зараз далі вверх. Вверх. Так. Зараз отак піджимаю. Верхня мертва точка. О, перейшов чуть назад. Ну, одним словом, стає далі. На нуль стає він. Отак. О, верхня мертва точка нуль. Значить, тепер треба мені вирахувати, яку треба товщину прокладки. І десь треба прочитати, знати, яка, як правильно вести, яку вибрати товщину прокладки, щоб зробити цей зазор між поршнем і головкою. Камеру згоряння. Я планую десь нуль п'ять зробити, нуль п'ять, нуль шість десь тако. Не знаю, чи то добре так буде, треба десь прочитати, яка правильно має бути камера згорання.